Привіт, друзі! Друга таємниця скорботної частини – бичування Ісуса Христа. Декілька моментів. По-перше, нам потрібно бути дуже обережним з всіма подіями, які описуються в скорботній частині, адже вони дуже часто стають предметом маніпуляцій. Так, наприклад, багато хто говорить, що от Ісус мучився, Ісус терпів, Ісус нещасний, бідолашний, а от ці римські воїни, прокляті фарисеї. Це все негативні емоції. Так, дійсно, так воно десь приблизно і було. Але будувати віру свою лише на цих моментах, лише на цих емоціях, лише на цих фактах, це трішки неправильно, адже в нашій вірі є не тільки це. У нас є ще багато чого іншого. Поряд з тим, є такі люди, які стараються применшити те, що робив Ісус, те, що відчував Ісус у цей момент, говорячи, що от Ісус був Богом, Він був всемогутній, Він міг, як то кажуть, виключити біль, не відчувати його. Наскільки ми знаємо з описів, наскільки ми знаємо із того, що пишеться в Біблії, Ісус у цей момент повністю прирівнювався до людей. Він відчував і той біль, і той сором, який мала відчувати людина, коли на неї знущалися. Тобто там все було, як то кажуть, по-справжньому. А по-друге, слід зважити на ось цю річ, яку вам відобразив ШІ за описами. Це флагрум, той самий бич, яким наносилося бичування Ісусу Христу. Ще раз кажу, це лише за описом. Ми точно не знаємо, як він виглядав, але це була така жорстока штукенція зі шкіри, в кінці якої було вплетено метал, часами каміння, часами кістки тварин. Задача була нанести якомога сильніше пошкодження. Відповідно до римського права наносилось 39 ударів. Але оскільки юдеї, євреї були дуже волелюбними, то це було, як то кажуть, поперек горла римським окупантам, і кількість ударів була набагато більша. Так, дослідження Туринської плащаниці говорить про те, що там було нанесено близько 98 ударів, причому різними бичами. Говориться про трьохкінечні, двохкінечні, однокінечний бич. Пошкодження були дуже серйозні. Як говорять перекази і описи цього покарання, то дехто навіть після цього не виживав через біль і шок. Але Ісус продовжує справу спасіння. Ми знаємо, що буде далі, ми знаємо, чим це все закінчиться. Будьмо уважні, будьмо тверезі до фактів і трішки треба цікавитися і знати, як нас було викуплено.